Всіх вітаю на каналі Roman in Crypto. Сьогоднішнього дня я запускаю серію уроків на тему, як бути трейдером, що таке трейдер. Це буде серія уроків десь десять-двадцять відео. Виходити відео будуть десь один раз на тиждень або один раз в два тижні. Я буду намагатися один раз на тиждень публікувати. Будуть розкриватися такі теми, як, як стати трейдером, як сьогодні. Будуть технічний аналіз, індикатори, паттерни, ризик менеджмент, money менеджмент, філософія трейдера, можна так сказати, психологія, що найбільш важливо. Ну і таке. Сподіваюся, цей контент зайде, зайде. На українській мові дуже мало подібного контенту. Можливо, це взагалі перше, я не знаю. На українській мові я мало бачив безкоштовних курсів по трейдеру. І так, поїхали тоді. І так, почнемо з, тому, з того, чому мене можна слухати. Е, дивіться, в крипті я вже десь п'ять років загалом. Е, спочатку починав як інвестор, інвестував, купував різні альти, біткоїн, потім починав, почав трейдити. Е, трейдером я, трейдингом я займаюся десь роки три. Е, так, це небагато. Є багато колег, які займаються набагато довше цим, але це безкоштовний контент, який буде на Ютубі, тому я маю право це публікувати, не беру ніякі гроші, у мене є дуже непоганий результат. За результатами можете слідкувати в моїй групі Telegram, я там часто публікую, буде в описі під цим відео. Тому я вважаю, що мене можна трохи послухати. І так, почнемо з самого початку. Я почав займатися криптою. Ні, давайте навіть так. У мене є бізнес, який зараз ще приносить гроші. Це бізнес в сфері маркетингу. У мене невелика команда по просуванню брендів, розробки сайтів і подобні, і подібні послуги. У нас їх багато, не буду зараз на це акцентувати увагу. Крипта у мене була як, була як хобі завжди. Потім згодом, згодом все більше і більше я долучався до цього, і хобі переросло в прибуток, який перекриває навіть дохід, прибуток з мого теперішнього бізнесу. Тож таке. А перейшов в крипту, тому що е, бізнес підламав дуже корона-дамп, потім ще є війна і ну, важко. Е, щоб просувати наш, е, наш бізнес, треба було йти в інші країни, чого не дуже хотілося. Тому у нас бізнес просувається, є старі клієнти, ми працюємо, прибуток є, але я перейшов в крипту, вона мені дуже подобається, мені прям це до вподоби, я ловлю звідси кайф і тож таке, звідси я беру вже більше грошей, ніж свого бізнесу.
Ось так. Тож, поїхали. Перший урок. Як стати трейдером? Поїхали. Хто може стати трейдером? Е, на мою думку, не кожен може стати успішним трейдером. Точніше так, трейдером може стати будь-хто, але успішним, звісно, <laughs> не кожен. Якщо подивитися там інші ролики, багато людей, багато блогерів кажуть, що всі можуть стати трейдером. Це дуже просто, треба там е, слідкувати за своїми діями і тоді подібним. Але вони всі просто продають курси, і тому вони кажуть, що всі можуть бути трейдерами. Це моя думка. Можливо, я помиляюся. Але я вважаю, що не кожен може стати трейдером. Чому? Тому що не всі володіють тими навичками, котрими повинен володіти трейдер. А основні навички, які я вважаю, це в першу чергу це дисципліна, тому що, тому що трейдинг – це систематична робота, крок за кроком. Сьогодні ви можете заробити, завтра ви можете втратити, післязавтра ви можете знову втратити, після післязавтра ви знову, ви знову зможете втратити. І так протягом довгого періоду. Але якщо ви підходите до цього систематично, і у вас прибутку, прибуткових угод більше, ніж мінусових, то ви будете в плюсі, і все буде добре. Але коли зачасту люди там ловлять прибуток, прибуток, потім збиток, збиток, вони там завищують ризики, ставлять більші плечі, щоб відігратися. Я ненавиджу це слово «відігратися», тому що це не казино, щоб тут відіграватися. І вони потроху зливають. Ну, це як приклад. Тож дисципліна на першому місці. Е, я вважаю, ті люди, які мають дисципліну, ті люди, у кого є хоча б якісь економічні там, е, навички, хтось там вища освіта, яка підкріплена якимись навичками, але не купленим дипломом, які хоч трохи розуміють, як працює економіка, як працює психологія людей, ті також можуть е, бути успішними трейдерами. Ще можуть бути успішними трейдерами, вважаю, підприємці, тому що, під, тому що бізнес, підприємство та трейдер – це для мене дуже велика кореляція. Я як підприємець можу це підтвердити. Дуже багато психологічних проблем у бізнесі, багато психологічних проблем у трейдингу, і це дуже для мене корелює. Тож я вважаю так. Ще я вважаю, що дуже непогано підійдуть люди, які займаються спортом вже довгі роки, які кожен день або через день, там, але стабільно займаються спортом, у них є дисципліна, у них є навички, які дозволяють їм рухатись вперед, які знають, як себе вести після поразок, після перемог, а іноді після перемог треба набагато правильніше вести себе, ніж після поразок. Тому я вважаю, що Спортсмени теж підходять під такі приклади. Тут можна перелічувати багато кого, але сконцентруюся на цьому. Я думаю, ви мої думки спіймали і зрозуміли. І так, кому не стати трейдером? Я вважаю, що лю... особливо там дві особи, давайте підкреслимо дві особи, які не можуть бути трейдером. Перше, це азартні люди, тому що, як я казав, є, у вас будуть сто відсотків мінусові угоди, у вас сто відсотків будуть е, мінусові там тижні, місяці. І якщо ви там азартний гравець, ви думаєте, хоче відігратися, там, завиш... повишати там ризики, там плечі, і ви все прогавите. Тому азартним не треба. Інвестуйте, але не торгуйте. В інвестиціях можна теж заробити багато грошей. Тож тут не переживайте, просто треба реально знати себе і, і вирішити, чим ви будете займатися. І друга особа, ким не стати трейдером, це емоційна особа. Тобто, якщо ви дуже емоційна людина, а трейдинг – це емоції, тому що у вас, коли ви там торгуєте, у вас потім будуть більше бюджети, це емоційно складно, коли ви бачите, що ваш, ваша угода рухається в іншу сторону, коли е, якісь неочікувані новини ламають всю вашу структуру, ваш огляд, і це доволі, доволі таки боляче, і треба це приймати, вміти це приймати. Я про це буду розказувати, як це робити. І тому емоційним краще теж не лізти в трейдинг. Інвестуйте, не партеся, в інвестиціях можна заробляти дуже великі гроші теж. Тож, поїхали далі. І так, скільки треба грошей? Е, дивіться, е, я вважаю, що не існує конкретної суми, е, з якою треба там торгувати, тому що все надзвичайно індивідуально. Заробляти можна хоч там зі ста баксів, але просто зі ста баксів ви не будете, ви не будете сприймати ці прибутки, тому що там будуть якісь там відсотки, але там якщо там, там п'ять, шість, десять доларів зі ста доларів, то ви, думаю, не будете там дуже раді з цього. І вам це не дуже підійде. Тому я знаю людей, які робили зі ста баксів і тисячу доларів. Я не знаю, що зараз з ними. Можливо, вони все вже і мінусували, можливо, і ні, не знаю. Але таке існує, і я б не орієнтувався на таке, тому що це вже один випадок на мільйон. Тож я, я вважаю, що не існує конкретної суми. Треба просто знати ті гроші, які у вас є, які ви готові втратити, і з цим уже торгувати. Тому що все надзвичайно індивідуально. Я знаю на прикладі людини, яка, у якої є один біткоін, він торгує один біткоін, і все, що вище одного біткоїна в нього виходить, він виводить і на це живе.
У нього там, я не знаю, який у нього прибуток з цього, але він живе, тільки цим займається, я знаю, і йому норм. Тобто все дуже індивідуально. Головне ставити реалістичні очікування. Е, не завишайте планку, ви, е, не треба там гнатися за надзвичайним прибутком. М, Не треба там думати, що ви там зробите там сто іксів за місяць, це так не працює. Е, трейдинг – це система, до якої треба підходити крок за кроком, і тільки тоді на дистанції ви будете успішним трейдером. Ви можете бути успішним місяць, а можете там після місяця декілька місяців е, е, працювати в мінус, але це життя і це треба приймати. У мене такого не було, що настільки багато мінусів, але все можливо. Поїхали далі. Скільки можна заробити? Це найсмачніше, напевно. Е, дивіться, я вважаю, не тільки я, не тільки я, я це вже знаю багато людей, які теж, теж так вважають, е, що найбільші гроші в світі, навіть економісти деяких е, фінансових банків С Ш А це вважають, що найбільші гроші в світі від одної особи можливо заробити тільки в трейдингу. Що це означає? Давайте на прикладі на моєму бізнесі. Е, у мене є команда, у мене є клієнти, у мене є я, у мене є ситуація економіки. Тобто, дивіться, скільки факторів залежить від успіху. Це поведінка моїх клієнтів, поведінка моя, поведінка моєї команди, поведінка економіки. Вже як мінімум чотири фактори, які впливають на мій прибуток. Коли ви трейдер, у вас тільки один фактор – це тільки ви. І все, більше нікого. Дехто каже, що все залежить від ринку. Це нісенітниця повна. Трейдер повинен орієнтуватися, що ринок може піти вниз, може піти вгору і, під, і підстраюватися саме під ринок. Тобто не ринок керує, а ви собою тільки керуєте, ось і все. Тож це дуже треба усвідомити. Найбільші гроші в світі від, від однієї особи можна заробити тільки в трейдингу. Все залежить тільки від вас. Але і ризик втрати надзвичайно великий, тому що, наприклад, якщо ви найманий робітник, у вас є там фіксована ставка, ви відпрацювали там певний період, вам заплатили, так ви не заробите більше, але ви не втратите. А в трейдингу ви можете втратити і можете піти навіть в мінус. Це теж треба е, усвідомлювати. Добре, добре. І так, з чого ж почати? Е, перше, з чого я б почав на вашому місці, це виділив би суму для тренування. Ця сума може бути як п'ятдесят, так двадцять, так сто доларів, скільки завгодно. Але орієнтуйтеся, орієнтуйтеся на те, що ви майже з дев'яноста відсотків втратите цю суму. Тобто дев'яносто відсотків на те, що ви втратите цю суму. Виділяєте ту суму, яку вам не буде боляче губити. Так, сто доларів нікому не приємно там просто втратити. Але це тренування, це інвестиції в самого себе, і це треба знати.
Після того, як ви виділили суму, вам треба навчальний матеріал, по якому будете слідкувати, по якому будете систематично торгувати з цією сумою. Тобто виділили там конкретну суму, навчальний матеріал, і по ньому вже навчаєтесь і виділяєте, ой, і торгуєте. І все. Тобто, якщо ви внесли е, гроші на біржу, починаєте торгувати самі, без ніякого навчального матеріалу, це рух в нікуди. Тобто ви там думаєте, що ринок піде туди, ринок піде туди, можливо, декілька разів вгадаєте, а потім вже вгадайка не буде працювати. Тож це дуже е, важливо. І ще про демо-рахунок хочу розповісти, тому що часто бачу питання про демо-рахунок. Що таке демо-рахунок? Це коли ви реєструєтесь на біржі, і вам ви можете там отримати штучні гроші, можна так їх назвати, з якими можете тренуватися трейдити. Але не, не рекомендую е, витрачати час на демо-рахунок, тому що демо-рахунок – це не справжні гроші, це не справжні емоції, ви не відчуєте цей смак е, перемоги, поразки. Тож я вважаю, не треба витрачати час на демо-рахунок. Це все фігня, я вважаю. Тож таке. І так, перший урок закінчився. Наступний урок буде про методи торгівлі та як заробляти. Дивіться, я впевнений на сто відсотків, що після цих серій уроків ви будете заробляти на трейдингу, якщо ви будете, е, якщо будете систематично підходити до цього. Я впевнений на сто відсотків, бо я це роблю, я на цьому заробляю. <clears throat> Так, я не буду максимально детально обговорювати всі е, моменти торгівлі, але е, вам буде достатньо, щоб що, щось заробляти. Я впевнений на сто відсотків. Тож таке. Ставте вподобайки. Зустрінемось в наступному ролиці. Всім гарного дня і мирного неба головою. До побачення!